Я от дуже багато питань щодо місцевих виборів, тому я хотів десь сказати так, що власне до місцевих виборів ми будемо, ну, всі будуть готуватись до місцевих виборів, в тому числі я буду готуватись до місцевих виборів, і люди, які десь з якими ми разом працювали, також будуть готуватися і будуть десь брати участь у місцевих виборах. Щодо конкретних якихось таких речей, в якому форматі це буде, знову ж таки, місцеві вибори мають різні рівні, на яких рівнях місцеві вибори. Буду цю інформацію, власне, ми будемо прийняти, я буду також приймати по цьому рішення тоді, коли буде відомо, коли будуть місцеві вибори, і коли буде відомо, по якому закону будуть відбуватися вибори до місцевих органів. А це має прийняти все ж таки зараз новообрана Верховна Рада, має прийняти рішення, коли будуть відбуватися вибори і як вони будуть відбуватися. Від цього буде залежати формат і участі в місцевих виборах.